Так, спроба номер 2. Відімкнула навушники, надіюсь, що вітер буде відчутно слабше. Але просто, мені так тут красиво і так затишно, коли цей вітер такий прохолодний в таку спеку. Тому хочу записувати саме тут. Сподіваюсь на ваше розуміння. Я щойно вийшла з хамаму. Це для мене улюблена процедура. І хочу для вас розкрити тему, як ми обираємо з травми собі чоловіка чи дружину, партнера, і як ми обираємо, коли ми зрілі. Коли ми йдемо з травми, ми часто вмикаємось і йдемо в стосунки, коли нам дають краплинку того, чого в нас такий величезний брак, наприклад, тілесних обіймів, приємних слів. Якщо цього було дуже мало в дитинстві, то ми будемо йти тільки, от якщо вам просто вас обіймуть. І вам вже буде здаватися, все, я можу будувати з цим чоловіком чи з цією жінкою стосунки. Хоча насправді це ще нічого не означає, це просто обійми, чи просто приємне слово, чи просто приємний комплімент. Але нам буде так приємно, що все, включаються ось ці всі наші історії, метелики, і здається, все, я закохалась. Хоча насправді це просто травма, великий брак і невміння закрити його самостійно. І якщо ми не зробимо це самостійно, ми будемо шукати ту людину, яка це зробить для нас. А ось, наприклад, як ми можемо шукати це в чоловікові. Ми будемо, навіть якщо чоловік дає дуже рідко, знаєте, от раз на місяць він вас приголубить, або раз там на якийсь час він скаже приємне слово, або ще щось. І за ось це малесеньке ми готові все інше проходити, все інше неважливо, бо нас ось там така пустота, така потреба, що ми туди і йдемо, ми туди хочемо, нам не важливо все інше, що він там так, так, так чи так, все неважливо. І, відповідно, у нас завжди буде відчуття внутрішнього незадоволення, коли ми, завжди щось не так.
Тому що насправді ніхто не може в такій кількості закрити ваші потреби. Навіть якщо цей чоловік буде вас обіймати від ранку до ночі, говорити вам приємні слова від ранку до ночі, він не закриє всі потреби, які у вас є. Це маєте робити виключно ви. А ось, наприклад, як я визнала, що побачила для початку, потім визнала, у мене є неймовірна потреба в тактильності, в обіймах і в ніжності саме від чоловіка. Тому що в дитинстві для мене, це моє індивідуальне, для мене було замало. Замало татових обіймів, замало татових цієї такої ніжності. Воно було, але я хотіла значно більше. І ось в дорослому віці я і каталася на цих травмах, включаючись на... Як тільки мене обійняли, я вже все, щаслива, все, я вже можу будувати стосунки. Як тільки я вийшла з цієї травми, як тільки я зрозуміла, що рідна, ти можеш сама, я почала шукати, де я можу це отримати. І ось хамам, цілковитий, знаєте, це таке відчуття, коли ти приходиш. І я сьогодні говорила майстру, кажу, от це таке відчуття, ніби б я ангел, який забруднив свої крильця, і я прийшла до вас, як для творця, який зараз мені їх почистить, і я знову зможу літати. І в мене було таке відчуття вдячності всередині, що в якийсь момент мені хотілося плакати від того, наскільки багато я можу уже зараз брати любові, брати ніжність, брати тепло від інших людей. Не перекладати це все на одну якусь людину, на якусь одну персону. Не топати ніжками, як дитинка, і вимагати. А я навчилась брати. Якраз ось в цьому краса, коли ти зрілішаєш, коли ти виходиш з цих травм дитячих, ти можеш, для тебе це вже зовсім інше, ти можеш набагато більше брати і давати відповідно. Ось бути, не старатися бути вдячним, як там виховують, а відчувати ось цю вдячність за те, що про твоє тіло хтось піклується, за те, що так обніжив тебе хтось. Так, ти за це платиш кошти. І це нормально, людина робить свою роботу, свою працю. І за ось це піклування ти платиш кошти. Але коли ти зрілішаєш, якщо ти отримав те піклування, якого ти хотів, Тобі хочеться давати більше, бути більш вдячним. І цей такий стан я не можу передати. Я коли вийшла звідти, коли я сказала все, що я про це думаю, коли я насолодилась, коли я дозволила собі все провідчувати, я вкотре зрозуміла, що чоловік, партнер, з яким я йду, це не та людина, яка має закривати мої ось такі дитячі потреби. Зрілий позиції чоловік – це та людина, з якою безпечно йти до досягнення наших цілей. І вони мають бути схожі. А в кожного з нас є свої. І вони мають бути схожі. І поруч з ним це безпечно. І поруч з ним ти знаєш, що твоє фізичне, моральне, емоційне тіло, вони захищені. Поруч з ним спокійно, щоб не було. Ось так обираю чоловіка. Бо є багато чоловіків, які не надто люблять проявляти гіперніжність, які не надто люблять робити мільйони компліментів. Але ми можемо це закривати самостійно, тому що довкола нас дуже багато людей, які щодня готові закривати ось ці наші потреби. Тільки нам потрібно вирости, щоб навчитися вмінню приймати. Приймати. Те ж саме, ось це такий навик вдячності. Я коли сьогодні прийшла на хамам, я перед тим шукала тут, в Болгарії, саме якийсь такий готель, щоб там був, там, не знаю, все так було дуже красиво, дуже там 5 зірок, і все так класно. Але якесь в мене оце внутрішнє таке, поруч там, де ми оселилися, пише «хамам». І я завжди так дивилася, думаю, ну це якось виглядає не дуже так красиво, не дуже розкішно, ну не знаю. І в останній момент я така, ну давай спробуємо, ну подивишся. Єдина умова, яка в мене була, щоб це був чоловік. Для мене от якраз потреба в чоловічому тактильному контакті з чоловіком. І я туди приходжу, і спочатку заходжу і думаю, так, перше таке дитяче, оце таке, знаєте, ну тут не так розкішно, як оце, от, наприклад, там, десь там, там. І я заспокоїла прекрасність зрілості, це коли ти можеш заспокоїти свою дитину внутрішню і сказати, давай подивимось, давай подивимося, як тут буде. І я зайшла, прийшла в парілку, я не знаю, як вона буде правильно українською мовою. Я зайшла туди, І просто відпустила. Я включила ось цю таку цікавість, і давай дивитися, як буде. І наступне, чому ми часто перекладаємо все на нашого партнера, який має все нам дати? Тому що поруч з іншими людьми у нас піднімаються наші дитячі якісь травми, історії, у нас піднімається сором, у нас піднімаються якісь комплекси, і ми не можемо там отримати те, що хочемо. А поруч зі своїм партнером, здається, ну я ж тут не комплексую, я тут можу все отримати. І оце такий, знаєте, момент, коли люди приходять до одного й того самого майстра. І хтось приходить, весь розпливається в ніжності, йому так добре, ось так, як я сьогодні, от все прекрасно. Якщо там якісь детальки, я така, ось, будь ласка, там ніжніше, ось там, будь ласка, там прохолоднішу водичку. Тобто я собі підкоригую, як мені треба. А коли людина приходить, вона теж хоче, кожна людина хоче отримати ось це задоволення. Але у неї всередині дуже багато комплексів, багато подавленої сексуальної енергії, подавлених переживань. І на фоні цього вона починає дратуватись. Ой, дивіться, там у вас там щось не так ідеально помито, не так ідеально красиво, не такий ідеальний новий столик, не такий, не знаю, майстер мав би бути з кубиками на пресі. І пішло-поїхало. Людина почне, як знаєте, говорить таке слово, доколупуватись, не тому, що щось критично погано і не може виправити, а тому, що у неї така внутрішня тривога піднялася, такий сором, страх, ось таке, знаєте, різні емоції. І вона не може отримати насправді те, за чим прийшла, бо вона не може розслабитись. Вона не може заплющити очі і розслабитись, і кайфанути від кожного дотику, від кожного запаху, від всієї атмосфери. Ось тому так важливо виходити з цих наших історій, розкривати в собі ось цю сексуальність, розкривати в собі, витягувати себе з комплексів, зрілішати, виходити, тому що це один з найкрасивіших станів, який може бути і у жінки, і у чоловіка. Коли наша внутрішня дитина не закомплексована, вона неймовірно красива, вона неймовірно грайлива, вона отримує те, що хоче, вона може заявити про те, що вона хоче, як вона хоче. І вона може говорити дякую. Щиро, І це відчутно. Інша людина відчуває. І от знаєте, у мене сьогодні був запис на 2 години на всю процедуру. І вона тривала 2,5. Про що це говорить? Не про те, що майстер затримався, а про те, що він відчував вдячність, він відчував віддачу, і йому хотілося давати більше. Йому хотілося робити більше. І коли я виходила, мені хотілося навіть в фінансовому еквіваленті дати більше. І так воно працює у всіх сферах. І повернувшись до стосунків, я так підсумую ось цю нашу ось цю таку розмову. В стосунках, в зрілих, ми не шукаємо наш брак в тактилі, в словах, в подарунках. А в тому, от ми не шукаємо, як закрити свої рани. Ми йдемо до більшого разом. Якщо ще ви бачите, що ви ще розранені, у вас ще всередині дуже багато емоцій, ваш стан нестабільний, ви можете його зробити. Ідіть, шукайте майстра, шукайте людину, яка з вами буде працювати. Не перекладайте це на подруг, на вашого партнера, це не його. Ви тільки будете оце кататися на цих переживаннях. Ідіть до того, хто вам допоможе. І повертайтеся в сім'ю наповнена, красива, ресурсна. Залишайте ось це все в іншому місці. Знаєте, колись давно я почула таку фразу, коли ти повертаєшся з роботи, перед заходом в дім, залишай роботу перед порогом. Це те ж саме з нашим внутрішнім станом. Коли ми заходимо додому, це наша відповідальність подбати про свій стан настільки, щоб, зайшовши додому, ми заходили наповнені, ресурсні, щасливі. Більше ніхто не має про це піклуватися. Все інше – це уже бонус, це обмін, але не обов'язок. Ніхто не відповідальний за наш стан ось тут, окрім нас, ніхто. Дбайте про себе. Я хочу з вами ділитися зараз от якраз більше такого контенту, коли показувати, наскільки це красиво, наскільки зрілість красива, наскільки чим більше ми лікуємо наше серце і відкриваємо ту любов, яка там захована, наскільки це красиво.
І це потребує праці, це потребує часу, це потребує зрілого погляду на це все, але воно вартує цих вливань, воно вартує цього часу. Тому що коли ви так живете, коли ви вмієте себе наповнювати, коли ви знаєте, де вам закрити всі ваші потреби, і як вам себе відчувати поруч з чоловіком, це зовсім інший рівень життя. Це, інше. Це ніколи не зрівняється з казкою про чарівного принца. Бо в цій казці чародійка, яка робить вас щасливою, це ви. Я вас обіймаю, цілую і до наступних зустрічей буду до вас виходити ось так, ось в такому стані. Показувати, що це необхідно, що це реально і що це можливо ось цей стан тримати, повертати себе в нього, що би не траплялося. Гарного вам дня, вечора. З вами була я, ІринаМагас, і я обіймаю кожного з вас, кожне ваше серце. Воно вартує того, щоб розкритися.